Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів. Ворог завмер, де моноколів, бо сам перу.
Доброго дня найкращим синам і донькам України. О, зараз покажу вам нову партію, яка прийшла від людей, які займаються, звичайно, перепелою. В домашніх умовах в них там небагато, 100, 150, 200 штук. Але як відповідально віднеслися до самої упаковки, до самого пакування і навіть накинули один лоток на те, що щось розіб'ється. Це говорить про те, що люди відповідально ставляться, люди кохають цю справу і вони відпочивають душею. Ну, в такому пакуванні прийшло. О, все акуратно, все дуже відповідально віднеслися до упакування, до самого транспортування. Два відра тирси, все складено в лоточки і ось вже розкладається вже в інкубатор. То яке яйце повинно бути? Воно повинно бути насамперед продовгувате. Ось яке ви бачите. Має бути плямисте, гладеньке, без зовнішнього впливу, не дай Бог, якоїсь тріщини, це все можете не класти одразу, а відкладати в сторону. Як правило, показує практика, що бовтун вам обезпечений може ще й лопнути до того всього. Також може такий випадок бути, що от яйце саме таке, в такому вапняному нальоті. Такий, воно також може піти, практика показує, що от нормально. Але поки здалося, що надкльов є. Ні, <laughs> показалось. Ну, практика показує, що з таких яєць також вилуплюються доволі крепкі, міцні такі курчатка. І доживають, і потім розносяться, і довго навіть живуть. Я фермер. І ось таке яйце вже не йде в інкубатор, бо на ньому якийсь механічний вплив, або нарость, або щось грязне. Ми його беремо і відкладаємо. Знаєте, подумав, що скажу так, ну, якщо от, ну, воно механізовано, там зараз витирати його, це вже будуть якісь мікротрещини, або здирати його. Ну, і провіряти, що з нього щось вийде чи не вийде, якось немає бажання, от, бо потім це розтечеться по інкубатору, як правило, на 11-12 день. Це виходить вже, буде утворюватись мікрофлора, не дуже доброякісна, яка буде впливати на остальні яйця. Тому краще його забрати, відкласти в сторону і якісне яйце оставити в інкубаторі. Ну, зараз будемо розпаковувати далі, будемо дивитися. Зверніть увагу, ну, бачите, що попалось ось таке яйце, воно кругле, воно ось також не підходить.
Для інкубації має бути обов'язково продовгуватий носик, так як ви бачите, ось по цьому яйцю, те, що я вам казав раніше. І це берете так і розкладаєте собі помаленьку. Головне, щоб вже інкубатор був прогрітий, пол в самому інкубаторі також тепленький. Ну і будемо зараз дивитися далі, що у нас, які можуть ще яйця попастись, якийсь механічний може вплив на них буде. Ну, це ось якісне, йде сюди. Знаєш, беру я ось до яйця, це той самий шалоток. І ось такий механічний вплив, який може бути шкарлупа крихка. Видно незброєним оком, що вона прогинається. З такого яйця вже нічого не буде, воно, як правило, під температурою одною воно всохається. Воно потім може ще й в болтун перетворитися, якщо ось ця захисна оболонка біла, вона буде порушена. І на нього може впасти пліснява, може сісти мушка, навіть через отвори, які знаходяться для вентиляції, от може пролізти муха і відкласти там яйця, що може бути опариш завестись, або, як правило, повітря потрапляє і попадається, і починає розвиватися пліснява. Та це також на отбраковку. Ось бачите, таке взяв, але навіть обглядаючи його візуально, от його можна поставити, що воно от цілком нормальне, і можна було покластись. Не тут то було, якщо тут є механічний дуже вплив. Як ви можете побачити, йдуть тріщини. То виходить, що воно також з нього не вийде курча. Можу я його добрати до кінця цього лотка, якийсь він самий вразливий був, напевно, в доставці, бо відправлялося все новою поштою. І ось бачите, яке є продавлення, що воно вже також не підходить в нас для інкубації. Це ось останнє саме, як правило, хороше. <laughs> Ми його кладемо, розкладаємо отаким от чином. Далі наступний лоточок. Будемо розкладати, дивитися, зараз буду вам все так показувати, бо змоги потрібно навіть лотка відкрити, то дві руки. То буду вам так от частково показувати таку механізацію, деталізацію самого процесу.
Я фермер. Що, чекаєте дальше відео? А ви підписались? Лайкос поставили? Старався все-таки ж для вас. Ну давай, зроби це. Знизу. Це всього лише одна секунда і продовжуємо.
Пара лотків ось розклалося і ось потрапило таке от маленьке. Ну, воно значно менше, за всіх остальних. Тому цікаво, що з нього вийде. Ну, давайте ми його тако ось тут окремо поставимо. І вже буде у нас такий маленький експеримент. Подивимося, що з нього буде. Ось, поставляю 2-3 рядки від самої лампочки. Бо, як правило, тут це холодна частина інкубатора. І під самим вентилятором, то воно виходить холодно і не втягує, бо вентилятор видуває його, розповсюджує, і тут холодна частина. Тому ми будемо вставляти по три лотки, ой, по три ряди з кожної сторони. І будемо робити експеримент з тим нашим маленьким. Чи з нього щось вилупиться, чи ні. Аж самому цікаво. Ну, так, бачу, більшість дуже хороших, продовгуватих і якісне яйце. Ще натрапив на таке ось яйце, яке візуально, воно ось у нас ціле, правда? І, в принципі, і плямисте, і з гострим кінчиком. Но є ось момент, який хочу вам показати. Зараз таке, щоб хорошо було. Ось мікротріщини, бачите самі? Ось що я вам казав. Його нажмеш, і воно бух легенько. А під пальцем саме не було. Я побачив, що таке трошки тріснуте було. І це яйце вже ось не підходить. Ну, ще можна звернути увагу. Ось воно малесенька, ось тріщинка йде, яка послугувала ось до цього, що воно продавилось. Тобто воно ось має бути на рухомому полі, да? І воно могло б рухатися під час навіть інкубації. От, само робити більше і більше тріщини. І кінцем <laughs> нічого з нього не вийде. Бовтун або пліснява, або друга якась хвороба, яка може повпливати на всі яйця. Тому будьте обережні і дуже дивіться, дуже дбайливо на кожне яйце, дивіться, прощупайте його так, чи воно от нормальне, ціле, одне, чи не продавлюється. Це дуже важливо перед самою закладкою. Момент, дивіться, от яйце от, ціле, продовгувате, плямисте. І ось в кінці, от, ну, от трошки воно грязне, да, від перепілочка, перепілочка його не чисте. І ось під пір'ям, яке тут наклеїлося на фекалії самому, його відскубнув. І ось таке є в нас екземпляр, що воно вже прийшло до фіналочки, воно вже не підходить. І ось потрібно все прочищувати, дивитися, протерти по можливості і потім закладати. Тому це йде також на брак.
Засняв на тому відео, от там така фігнюшка була, бачите, чуть-чуть пірочко, і воно приклеїлося. І це його знімаєш і от дивишся чи. А там було така тріщина.
Ти підписався? Ну я ж просив. Ну, по-братськи. Лайкос, підписочка. В наступному відосі ще буде багато чогось цікавого. Стараюсь для тебе.
Ну ось ми розклали. Ось повністю не став забивати, от подивимось, бо більше щось під цим краєм от виходить. А туди в углу також холодна частина. Це ось свої от доклав, бо не хватило вже добити, це ще десь 50 штучок своїх. Оце по цю міточку в нас те привезено. І вийшло всього разом 260 з чимось штучок. 260 з копійками. Тому ось так. Запускаємо цей. Вентилятор 1, 2 пішов, 3, 4 пішов. Температура у нас ого, 42,9. Ні, зменшуємо, виставляємо у нас, щоб було 38,2 перших 4 дні. Ну, таким чином воно опускається і ось по цьому датчику воно вимірює, яка середня от в інкубаторі. Так, 38,5, 4, 3, 2. 38,2. Додатково ставимо ще влагометр із термометром. 60 нас показує. Далі нам ванночки треба наповнити. О, ні, це буде дуже довго. Напевно, візьмемо ось до кружечку води. О, ще й провід впав. Так. Одною рукою не вийде зробити. Ладно, потім поправлю. І щоб у нас головне, щоб ясла були повні. Це саме головне. І так само стою. Це ось забили. І що у нас вийшло? Считай, 220 вони передали, 200 це основне, за що я заплатив. Кошти це 700 гривень, по 3,50 одне яйце. А один лоточок у нас вони дали, щоб якщо десь механічний вплив або буде пошкоджене яйце, то тому щоб замінити, то у нас вийшло 220. Ну, як ми побачимо, що вийшло з цієї партії 3 і 4, 7 яєчок. 13 пішло сюди. Що будемо інкубірувати таким чином, тому от, в принципі, вигодна штука. Ну і що ми бачимо? Якщо в мене десь в середньому виходить 80% від закладки в цьому інкубаторі. Ось, ну зараз вийду, то вам детальніше розкажу. Так, то ми бачимо, 260 штучок ми заклали з копійками. Хай 80% це у нас вийде, що 210-220 курчат має вийти. Ну от по 3,50 от продаєш, інкубіруєш і Виходить у нас 210 штучок по 12 гривень, зараз можна їх продати. 200, 210, ну це рахуйте десь 2,5-2 800 гривень за 15-16 днів. А 12 гривень за курча, це виходить у нас ціпля один день, яке має. Ну, ви виставляєте його на OLX, продаєте. От. Бажаючі люди можуть приїхати вас забрати, якщо десь поряд з вами є ферма, і люди також хочуть замінити кров, або хтось хоче займатися. Або вирощуєте от вже тиждень йому, вже ціна буде около 20 гривень. Якщо вже йому 3 неділі, це буде вже 34-35. А якщо місяць, то це около 45-50 гривень. Тому всім вдалих інкубації, слава Україні, смерть колаборантам і ворогам неньки. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.